В окупованому росіянами Криму Російська православна церква готує дітей до збройної агресії. Про це повідомляє нам Центр протидії дезінформації. Створюють спеціальні табори, зокрема на території колись дуже славнозвісного табору «Артек». І, власне, там якраз Російська церква допомагає опрацьовувати українських дітей, перетворюючи їх, по суті, на майбутніх солдатів. З нами на зв'язку, зокрема, про цю тему поговорить керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Буквально от зараз говорили з релігієзнавицею Людмилою Филипович про те, що до неділі Московський патріархат має обірвати зв'язки з самою Москвою або матиме позов. І от зразу акурат під нашу бесіду повідомлення Центру протидії дезінформації, як Російська церква опрацьовує українських дітей в окупованому Криму. Але чи тільки в Криму займаються вони цим?
Ну, насправді ні. Я би взагалі, знаєте, російська церква – це відверта агентура ФСБ, яка відпрацьовує цей порядок денний на всіх окупованих територіях. Немає на сьогоднішній день такого міста, містечка, селища, де російські попи не займаються тим, що вони працюють з дітьми. Це обов'язкова програма, вони відвідують їх систематично, в першу чергу в школах, там в дитячих садочках, вплоть до того, це якщо йде якийсь навчальний період. А якщо навчальний період, от зараз час літніх таборів, і там частково вони працюють на узбережжі Азовського моря, там попи звідти не вилазять. Тобто кожна зміна без цього не обходиться. Тому дійсно вони з дітьми працюють достатньо сильно, як і зі всіма, власне, іншими людьми, нашими українцями на окупованих територіях, але ну маємо розуміти, що діти – це взагалі окрема категорія для росіян з точки зору впливу. Це окремі політики, окремі програми, їм там наплювати на наших дорослих, аби вони все роблять, аби вони виїхали. А от діти – це інша історія. Тому і церква тут, якщо це можна називати церквою, російська долучається повноцінно і повноцінно робить те, що треба казати. Тому, ну, власне, чому тут дивуватись, враховуючи, що по окупованих територіях вони там службу проводять про восславляє русське військо, да, і тим, що вони прощають їм вбивства цивільних українців, ну чого ще від них можна очікувати насправді. Тому так, це абсолютна тенденція всіх окупованих територіях, не виключно Криму.
Чи можемо констатувати, що фактично РПЦ стала частиною російських збройних сил, або принаймні має представництво і чітко координується вся ця структура, тому що коли ФСБшник очолює церкву, хіба іншого можна очікувати?
Ну, я думаю, що не можна, і дійсно це, ну, я не знаю, наскільки можна сказати, що вони стали частиною Збройних сил, а от частиною Федеральної служби безпеки вони точно стали. Тому що, ну, давайте не забувати, попи на окупованих територіях відверто займаються не лише пропагандою, ідеологічним впливом там чи перевихованням. Якщо хтось там думає, що вони зберігають таємницю сповіді, то це не так. То це стає відомо одразу всім службам, і ми попереджаємо давно наших людей, що не можна цього допускати, тому що в такий спосіб від прихожан церква отримує великий масив даних, і наші прихожани звикли довіряти релігійникам, тому йдуть їм розповідають іноді забагато, більше, ніж треба. Тому церква абсолютно залучена во всі репресивні заходи, контрпартизанські заходи в першу чергу, виявлення незадоволених і проукраїнської частини. Тому навряд чи я би не відносив їх все ж таки до Збройних сил, я би відносив їх до спецслужб, які борються, ну, як частина репресивної машини, яка діє на окупованих територіях, принаймні.
Маємо новину про те, що у Польщі в полі пав невідомий об'єкт і вибухнув. На місці падіння утворився кратер, а серед уламків знайшли предмет, схожий на пропелер. Дуже прискіпливо стежимо за таким повідомленням, бо маємо, на жаль, історію в минулому не дуже добрі від таких падінь. Будемо обов'язково в етері повідомляти, що ж саме трапилося. Добре, до інших новин, які відбуваються на окупованих територіях. Ви повідомляли цікаву вістку з Макіївки про те, що фактично люди не витримують на окупованих територіях і виходять на водяні бунти. Чи як це правильно назвати?
Ну, вже можна так і називати, і це лише початок, тому що буде більше. Дійсно, в Макіївці те, що сталося, це просто треба окремо розбирати, тому що там люди вийшли на вулицю і закликали до себе місцеву владу, там, керівника району, для того, щоб він приїхав, пояснив, коли буде вода, що робиться.
Окупаційно.
Ну, зрозуміло, якщо води нема і нема вже там півроку фактично, то є певні питання до влади. Що зробила місцева влада? Вона нагнала поліцаїв і розігнала це, наче визнав, що це незаконний, несанкціонований мітинг. Більш того, станом ще на вчора наші повідомляли джерела, що в Макіївці просто купа поліцаїв зі всієї Донецької області, ну, Донецьк, по-перше, рядом, зрозуміло, і нагнали інших поліцаїв, тому що вони бояться, що ці виходи на вулицю в Макіївці, ті, що почалися, вони переростуть в щось більше з урахуванням того, що вони розібрали. Там наші ще ж там зранку вчора казали, що таке враження, що на кожного окремого макіївчанина на сьогоднішній день поліцай знаходиться в місті. Ну, тобто це демонструє той рівень серйозного відношення окупаційної влади до потенційної можливості бунтів. І це Макіївка. Насправді вже такі прояви були і в Маріуполі. В Маріуполі, на щастя, рятує окупаційну владу і Нагорина, ну, навіть не знаю, як це правильно оцінити, якщо чесно. Проте, ну, в Маріуполі нема такого жорсткого відключення води, та там певна ситуація інакша, там в багатьох районах вода є, просто роблять вигляд, що вони дотримуються графіку, хоча, ну, де-інде не. Тому це там хоч якось балансує і не спонукає людей бунтувати, хоча, повторюсь, спочатку це вже відбувалось. В Донецьку це теж жах, ну, з одного боку, з іншого боку, те, що ми бачимо, знаєте, там ну, дивні речі, страшні речі насправді відбуваються, тому що є там відомий посілок Авакумова, там, де шахта, там, де люди постійно в чергах. Абсолютна більшість відео за водовозками, от саме звідти, тому що там найгірша ситуація з водою, там води вже немає півроку взагалі, і тільки її завозять оце водовозками.
І там в чергу, в драку та там окремі історії. Ну, проте вони публічно пишуть і дякують Єдиній Росії за те, що в них немає води, і те, що вона тепер їм перевозить баклажки. Це, знаєте, якесь чорне дзеркало, да, яке стало там реальністю, і це дуже складно врозуміти, як це відбувається. Тому так, соціальна ситуація в окупованій Донеччині, пов'язана з водою, вона геть нестабільна, і вона буде погіршуватись. І ми впевнені, що рано чи пізно воно спалахне, і я би, чесно кажучи, вже з точки зору нашої влади починав би цю ситуацію трохи підпалювати, тому що така дестабілізація, вона нам на руку, вона буде збивати от весь цей мобілізаційний наступ, да, мобілізаційний настрій, який є в росіян, у тому числі під Покровськом. Не так треба зробити, треба починати до них звертатись. Я маю на увазі до окупаційної, до російської влади з пропозиціями, там, не знаю, водної перемир'я, давайте оголошимо і спільно вирішувати, як давати людям воду, що ви над ними знущаєтесь.
Угу.
Щоб це дійшло до людей, щоб вони щось почули, що врешті-решт про них хтось дбає. Тому що там же як на сьогоднішній день влада, Кремль мовчить. Єдине, що сказав Путін, це було там пару тижнів тому, в нього був Пушилін на прийомі, він сказав, ну, треба вирішити питання з водою. Тот сказав, є, повернувся назад і щодня записує там кружочки в телеграмі, каже, нічого не буде, води не буде, ми нічого не можемо зробити, грошей нема, рішення нема, ну якось так ось. І все. Ну, тобто має з'явитися якийсь голос, який звертається до наших людей в окупації, каже, є рішення, і ми готові його вам надати, на відміну від російської влади. Я певен, що росіяни ніколи не підуть на якесь там водне перемир'я чи будь-що, щоб покращити цю ситуацію, вони взагалі намагаються її прикрити. Ну, проте там є люди, які це почують. І це точно зіграє на дестабілізацію. Зіграє на дестабілізацію, люди почнуть збільшувати свої вимоги до окупаційної влади, і владі буде вже не тільки до фронту, да, і ще треба буде розуміти, що там з людьми. Тобто абсолютно плюс-плюс ситуація, яка от під ногами, що називається, лежить, треба тільки її підняти і розіграти.
Ну, але слухайте, тут ще ж розіграти і не дуже треба буде, тому що скоро опалювальний сезон, а якщо в місті немає води, то люди що роблять? Спускають з системи опалення, з батарей воду. Чи не відбувається цього? Я не дуже розумію, як вони планують запускати взагалі опалення в цих містах.
В Донецьку спустили вже воду, ну фактично його там немає в системі опалення. І на минулому чи позаминулому тижні там було засідання велике з точки зору старту опалювального сезону, закрите. Знову ж таки, наші люди там позливали багато чого інформації, якої. Так от, вода Донбаса прямо наголосила, вона не може забезпечити за поточних умов наповнення системи опалення, тому що нема де взяти воду. Тому вони зараз дуже агресивно і дуже активно шукають, що з цим робити. Були в них ідеї брати воду з шахти, заповнювати її в систему теплопостачання, але поки що вони до цього не дійшли до рішення.
О Боже.
Ну, тобто немає технічного цього рішення. Теоретично це, ну, мало би сенс Це все одно, да, замкнута структура, замкнута система, якщо так відверто казати. Мабуть, що за умови відсутності іншого там джерела води, можливо було б на це піти. Але ну насправді поки що такого рішення немає. Система стоїть пуста, тому що люди дійсно поспускали її, бо треба ж десь хоч і технічну воду брати. А опалювальний сезон от ось. Як вони запустяться, ну це питання з багатьма невідомими насправді. З іншого боку, я думаю, що врешті-решт, принаймні з опалювальним сезоном, якщо так відверто казати, вони рішення знайдуть, тому що з точки зору опалення на території Донецької області постійно діє там цілі групи, вони напряму звітують раз там на тиждень, раз на 2 тижні заступнику міністра і міністру з ЖКХ в Російській Федерації. Вони начебто там тримають на контролі, тому що там питання з водою в системі – це не єдине питання, яке вони не можуть вирішити вже там четвертий рік, по суті, окупації, я маю на увазі після повномасштабного вторгнення, тому там намагаються контролювати. Скоріш за все, вони це питання в якомусь сенсі будуть вирішувати і вирішать. Ну, знов ж таки, це буде якесь скалічене рішення, яке все одно призведе до чогось нехорошого. Вони будуть закачувати цю воду, люди будуть зливати цю воду, вони знову мають закачувати. І рано чи пізно воно зупиниться, тому що, знов ж таки, кажу, джерел, де взяти води в Донецьку просто немає. От фізично вони відсутні на сьогоднішній день, і їх взяти, ну, банально нема де.
А в Росії значно подорожчав бензин, десь приблизно плюс 40, плюс 50%.
<laughs>
Попит сезонний, плюс добрі удари по НПЗ російських, два заводи щонайменше до середини вересня зупинилися. Чи зачепила ця паливна криза окуповані території? Тому що мені видається, що для Кремля важливо спочатку забезпечити усім Москву і довкола, щоб ніхто, не дай Боже, не подумав, що ситуація погіршилась. А всі решта території, особливо окуповані, це вже справа третьорядна.
Ну, не тільки окуповані, там у них в Приморському краї, з точки зору Владивостока, взагалі зник бензин вже, да? Тобто його немає. Просто фізично по любой ціні його немає. Те, що в окупованих територіях в Криму почав зникати бензин, це знов ж таки, ну, паливом я маю на увазі, це теж зрозуміла історія, тому що дуже складна логістика для постачання паливно-мастильних матеріалів в Крим. По окупованих територіях Донеччина, Луганщина і Запоріжжя просто зростання на паливо щодня і зростання непропорційне. Причому дивно тут іноді, що ціни на паливно-мастильні матеріали, ну, на бензин, на дизель на окупованих територіях поки що нижче, аніж по більшості регіонів Російської Федерації. Тобто чомусь тут ще не докотилось це подорожчання, ну, можливо, з тим, що нема такого агресивного і активного сільського господарства на сьогоднішній день, можливо, з цим пов'язано. Ну, проте криза, вона вже проглядується. Я ж кажу, в Криму вже зникає, це означає, за ним піде Херсонщина в першу чергу, тому що вони звідти кримчани будуть забирати в Палива, а потім підтягнуться і всі інші. Відчувається, вони не можуть розібрати, що сталося. Росіяни мовчать про НПЗшки, які фактично нами виведені з ладу, і вони точно не запрацюють цього року. А ми ж не просто там два великих НПЗ зупинились, да, це НПЗ, які займали до 40% в принципі виготовлення бензину в першу чергу. Там же вже і заборона на експорт є бензину, і скоро вони обмеження будуть вводити на ліміти і на продаж, і на ціни, і на все таке інше. Тому так, це точно відгукнеться і відгукується на окупованих територіях. Плюс давайте не забувати чудові операції, чудові удари і по окупованим територіям. Ну, от, наприклад, як вчора по Запорізькій області, це ж потяг там зупинили з паливом фактично, да? Тобто там або бензин, або дизель їхали і не доїхали. І це означає, що десь будуть дуже великі проблеми, і вони не вирішать ці проблеми ніяк. Це ж не тільки військова складова їде в цих вагонах, давайте відверто казати. Зрозуміло, що військова логістика в пріоритеті, але ну такі потяги з паливом, у тому числі для цивільного населення, мається на увазі в першу чергу для промисловості, тому що треба ж якось ту техніку і ремонтувати, і працювати, і все, воно не доїхало. Якщо воно не доїхало, де його взяти? Росіяни вже дійшли до того, що от, щоб уникати таких ударів по потягам, вони ганяють великими бензовозами фактично паливо автошляхом через Ростов-на-Дону аж до Криму. Ну це означає, це катастрофа, тому що це геть невигідно, геть ненормально. На щастя, вони там будували, будували нафтопровод, вони якось його не добудували, десь він там застряг. Це будівництво за відсутності фінансування. Тому в них дуже небагато залишається опцій для того, щоб насичувати окуповані території і фронт, у тому числі, знову ж таки, давайте тут і це не забувати, да, паливом, і це абсолютно чудово. Ну, насправді, те, що наші Збройні Сили зробили цього року от системну роботу по нафтопромисловому комплексу, це абсолютно правильна і чудова робота, результати якого ми бачимо вже. Да, почали з весни, от на кінець літа ми вже бачимо результати. Тому якщо така системність залишиться, я думаю, що десь до зими у росіян будуть дуже великі проблеми зі всім паливним комплексом.
Спеціалізований сайт і його журналісти Агрополітком, вони порахували і проаналізували, скільки зерна Росія вже могла вкрасти з нового врожаю з окупованих територій. Сума колосальна – це 2,5 мільйони тонн, зокрема пшениці. І закуповують оцю пшеницю дуже багато країн, зокрема Єгипет, зокрема Туреччина, яка нам розказує, яка вона миротвориться в особі президента Ердогана, Іран, ну там нема питань, і пішло-поїхало. Як би ви ці процеси описали, тобто як вони це роблять, і якщо така колосальна цифра, то очевидно, що це прям великі обсяги зараз.
Ну, це не просто великі обсяги, це вся пшениця, фактично, яка є на окупованих територіях. Варто зазначити, що врожайність цього року падіння від 20 до 40% насправді врожайності це на наших жнивах на окупованих територіях. Да? Тому що нема води, там вже було скрізь зрощення. Найбільше падіння демонструє на сьогоднішній день Запорізька область. Це ж фактично була житниця.
По суті, на сьогоднішній день вони продовжують падати і падати, там порівняно з минулим і позаминулим роком. Там страшне, що відбувається. І у тому числі, в принципі, вся ця викрадена фактично пшениця значною мірою от саме з Запорізької області. Тому сума, кількість з одного боку велика, там 2 мільйона, да, з іншого боку це набагато менше, ніж було там минулого року, наприклад. Єдина різниця велика з цим роком, тому що вони не задіють порт цього разу і все тягнуть безпосередньо, те, що ми бачимо, тягнуть безпосередньо на Ростов-на-Дону, і воно звідти вже йде морем подалі, а не з Бердянського порту, ну, принаймні абсолютною своєю більшістю. Це теж побудовано дуже, дуже цікаво, тому що на Запоріжжі і, власне, і в Донецькій області така сама ситуація. Там же посоздавали так звані державні корпорації, які фактично викуповують, а по суті забирають все зерно у сільгоспвиробників. Немає значення, великий, маленький, там, середній фермер чи там якесь сільгоспгосподарство. Є компанія, яка викуповує, і вони зобов'язані віддавати цій компанії фактично все зерно по той ціні, яка компанія це зерно власне встановлює. Їм навіть не залишають на посіви. Потім назад ця компанія державна, умовно кажучи, має передавати їм для посіву це зерно. Цього року поки що ми не бачимо, щоб назад там зерно поверталося для того, щоб робити посіви. Ну, це вже ближче до зими, коли вони будуть сіяти, будемо бачити. Ну, проте вони забрали цього разу все. Якщо так відверто казати, це от дуже великий, знаєте, це прямий тригер до голодомору. От відбувається те саме насправді. Тобто все зерно з окупованих територій на сьогоднішній день викрадено. Чому? Падіння врожайності насправді величезне, не лише на окупованих, а на Росії теж.
30 секунд.
Тому за рахунок нашого зерна вони перекривають свої збитки, тому на окупованих територіях вони залишаються. Точно голодомор, те саме, що ми вже бачили в нашій історії, на жаль.
Нічого нового росіяни не придумували, називається. Дякую вам дуже за відповіді. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів нам, що відбувається зараз на тимчасово загарбаних Росією територіях. Це дуже важливо розуміти і знати, і аналізувати. Об 11-й повернемося з новинами, оновлюємо випуск для вас.